Вас вітає Луч, показуємо лот номер 3, взуття Timberland. Нова поставка. В лоті може бути 2-3 пари Levi's, Vans. Починаємо з таких Timberland в сірому кольорі. Подивіться, який він ніжний, класний, такий пастельний, дуже трендовий. Timberland в своїх моделях використовують дуже багато технологій. В них є моделі такі, що дуже і дуже легкі, зручні, наприклад, ось такі Chelsea. Також багато, майже всі моделі йдуть водовідштовхуючі. Тут також використана технологія Sensor Flex, технологія, в якій підошви саме. Підошва, коли дуже і дуже легко. Далі Timberland Waterproof. Оце означає те, що саме вони водонепроникні. Є водовідштовхуючі, а ці черевички, вони воду взагалі не пропускають, в них спеціальна технологія швів. Також тут є, от я помітила, бачите, брендована фурнітура. Йдемо далі. В такому дуже old стилі саме черевики на замочку блискавці. Дуже класно виглядають, стильно, можна придумати безліч образів. В такому ніжно-ніжно він трошечки відливає в такий колір Тіфані. Дуже круті. Далі від Vans. Дуже класно тут також іде підошва, і вони йдуть, мені здається, шкіряні.
Шкіряні, да, да.
Так, шкіряні Vans. Стильні, акцентні.
Тоже, типа, водонепроникні.
Timberland водонепроникні. Тут іде, бачите, вже інша підошва, не така тракторна, а саме акуратніша. Далі класика, ці просто, ну, вони в тренді завжди, їх знають, всі носять, всі, мені здається, ну, в кого не було Timberland, вони багато що втратили.
Ой, пушинка.
Знову технологія Sensor Flex і непроникні, водонепроникні. В синьому кольорі, насиченому, також водонепроникні черевички, брендована фурнітура, знову ж таки, і гляньте, зверніть увагу, яка тоненька, акуратна підошва. Саме те, що треба для мініатюрних дівчаток. Кольору пудри Timberland. Тут в них також, до речі, багато в яких моделях саме дуже м'який також іде оцей заднік.
Майже всі задніки м'які.
Так. Далі Челсі на такій акцентній підошві
Levi's.
від Levi's. Стильне доповнення вашого образу, образів ваших клієнтів. Бордо колір. Дуже круто виглядають, просто вау. Подивіться, як акуратно все зроблено.
І ось такі позначки, вони означають, що підошва виконана з переробленого пластику або з натуральних матеріалів. Тобто вони, Timberland взагалі бренд, який дуже дбає про екологію. Кеди в фірмовому їхньому кольорі. Просто вау, знову ж таки, це позначка. І кожного разу, якби кожна їхня підошва, вона має певний сенс, певну технологію, чому саме так вони її зробили. Далі в коричневому кольорі Timberland, дуже класні. Взагалі суперово виглядають. Всі моделі дуже класні. Я не знаю, як тут потім у вас клієнти будуть обирати. Технологія Sensor Flex. Далі така цікава модель з хутром. Всередині також у нас іде хутро. Це бренд Roberto Serpentini. І от ще в цьому лоті в нас такі чорні класичні чоботи від Timberland з пряжкою на блискавці. Просто вау. В лоті номер 3 в нас 17 пар. Ціна за пару 36 євро. В описі ви знайдете інформацію всю по розмірах, а також номер телефону менеджера. Звертайтеся, щоб зробити замовлення.